Radio UA Chicago.
Повертаємося до аеропорту "Бориспіль". Там оголосили тендер на майже 52 мільйони гривень на прибирання. Згідно з інформацією на сайті Держзакупівель Прозоро, послуги мають бути надані в період з 1 серпня 2023 року по 30 липня 2024 року. Очікувана вартість послуг 51 мільйон 777 тисяч 332 гривні 45 копійок. Переможець торгів повинен буде прибирати у терміналах та інших будівлях аеропорту "Бориспіль", зокрема у віп-залі та на паркінгах, а також вимити фасади, 831 умивальник, 800 унітазів, 233 пісуари та 167 душових. Але, як кажуть, є нюанс – аеропорт не працює.
Так, але там є термін з 1 серпня 2023 року по 30 липня 2024 року. Тому, можливо, є все ж таки надії на те, що ближчим часом війна в Україні закінчиться і наші аеропорти відновлять свою роботу, відновлять авіасполучення. Можливо, власне, вони вже до цього готуються, тому що, ну, хто був в Борисполі, бачив, що це не маленьке приміщення, і там дійсно дуже багато праці, оскільки він ще був зачинений.
Radio UA Chicago.